Давайте знімемо маски в ситуації.
От правильно.
Перше, мова йде про вимогу Європейського Союзу звільнити Тимошенко, і треба приймати закон щодо її звільнення через відповідну правову процедуру. Немає жодного сумніву. Є правильним і моральним те, що це має стосуватися не тільки персонально Тимошенка, але й інших засуджених, які не вчинили тяжкі злочини, і це теж є правильно абсолютно. Наступне, компромісу між партією влади і опозицією немає і, скоріш за все, не буде. Ще одне дуже важливо. Треба прийняти до уваги як існуючу реальність, що політика Європейського Союзу надто глибоко впливає на внутрішню політику України і визначає основні тренди внутрішньої політики. Не тільки в цьому випадку, але й всіх інших. І це пояснюється тим, що ми маємо імплантувати правила життя Європейського Союзу як такі. Що стосується цього законопроекту, з моєї точки зору, я все ж таки доктор юридичних наук, причому який став задовго до парламенту, а не використовуючи політичну свою професію. І має пряме відношення до підготовки Кримінального кодексу України. Я хочу вам сказати, що попри всі недоречності, на які звернула увагу Інна Германівна, без сумніву, і смішності, і неюридичну мову, а в цілому то пропозиція досить компромісною. Те, що зачитав зараз пан Пашинський, це дає можливість мати базу для серйозного компромісу. Кажуть, що не може ніхто написати цей законопроект. Ми робили дуже просто, я теж був немало депутатом. Ми віддавали науково-експертному управлінню, і воно готувало нам. Як незаангажований, скажімо, виконавець, який добре розбирається в технічній, скажімо так, системі підготовки законів, тобто юридичному нормотворенню. В цьому контексті я бачу проблему в іншому, що мова йде про, знову таки знімемо маски, мова йде про те, що <clears throat> або Європа відступає від Тимошенко, або відступає від цього президент. Президент не відступить, це очевидно, судячи з усього.
Звільнення не буде.
А Європа не зробила жодного меседжу за останній час, після в тому числі ситуації власне, з Власенко. І це означає, що вона взяла паузу для того, щоб вивчити це питання і думати, що буде відбуватися далі до 18 листопада.